Задай собі питання, чому тобі важко говорити вголос свої бажання? Бо колись за це було боляче. Можливо, над тобою сміялись, можливо, ігнорували, можливо, даже карали. І ти навчилась бажати – це небезпечно. Краще промовчати, краще пристосуватись, краще вгадати, предугадати, чого хочуть інші. Але тепер, коли ти думаєш сказати «я хочу, я б хотіла», щось стискається всередині, і тіло твоє пам'ятає, це ризик. Будь уважна. Але правда така. Твої бажання – це твоє живе. Щось живе всередині тебе, і це не егоїзм. І це не слабкість, це ти сама. І коли ти потроху вчишся визнавати це, коли ти говориш вголос, навіть коли це пошепки, ти повертаєш собі себе. І це важливо.